П'ять ознак того, що ви перебуваєте в аб'юзивних токсичних стосунках. Токсичні стосунки або аб'юзивні стосунки – це той термін, який ми зараз дуже часто чуємо. І коли ми чуємо, що відбувається в цих стосунках, ми жахаємося, ми лякаємося, чи насправді можуть бути вони такими і чому люди залишаються в них. Позбутися аб'юзу у стосунках дуже складно, саме тому, що є страх, заперечення, залежність. Насильство буває різним. Фізичне насильство дуже явно видно, ніхто його не заперечує, а от емоційне, психологічне насилля, його складно розпізнати, але тим не менш, воно не менш руйнівне. Що ж таке аб'юзивні стосунки? Це стосунки, в яких є фізичне і психологічне насилля. Більше ми, звичайно, говоримо про психологічне насилля. Це психологічний тиск, коли одна людина тисне на іншу людину. Тобто створює такі умови, в яких некомфортно і в яких інша людина змушена щось робити так, як хоче аб'юзер. Зазвичай аб'юзер принижує свого партнера, родича, колегу, підлеглого або звинувачує його в чомусь. Також знецінює, залякує його. В результаті цього аб'юзер отримує свій дофаміновий такий фон, він отримує задоволення, ну таке задоволення, да? Умовне задоволення, умовне відчуття щастя, умовну мотивацію щось робити, прилив енергії, коли здається, що він такий прекрасний. Таким чином підвищує свою самооцінку, стверджується за рахунок іншого, звичайно. Що ж перебувається з людиною, яку пригнічують? Знижується самооцінка, знижується впевненість в собі. Звичайно, дуже мало сил для того, щоб боротися, відстоювати себе. І стан, він більше схожий до депресивного стану. І в цьому є велика небезпека. Токсичні або аб'юзивні стосунки, вони відрізняються від конфлікту тим, що в аб'юзивних стосунках хтось один має більшу перевагу над іншим. Тобто вони такі односторонні. Хтось перебуває в сильнішому становищі, можливо, фінансовому, можливо, впевненіший емоційно більше, або по статусу, або якісь економічні, по економічним якимсь критеріям хтось переважає. Така умовна перевага є, а іноді прям фактична перевага, і людина це розуміє і цим користується. Тобто зрозуміло, так, що аб'юзивні стосунки це, вони можуть виникати між батьками і дітьми, між керівниками і підлеглими. Найчастіше аб'юз народжується там, де один з учасників відносин впевнений у несамостійності іншого або є гіперопіка. І тільки тому, що аб'юзер не залишає синців на вашому тілі, це не значить, що немає насилля. Тому далі поговоримо про п'ять ознак, п'ять критеріїв, п'ять симптомів, на які ви можете звернути увагу, і які частіше говорять про те, що в цих стосунках є аб'юз, тобто є насилля. Я буду говорити на прикладі партнерських стосунків, коли є дружина і чоловік, але будемо розуміти, що це можуть бути в різних стосунках, про які я говорила раніше. Тобто перша ознака – це така, коли чоловік завжди хоче знати ваше місце знаходження. І спочатку це виглядає навіть як турбота. Він просто цікавиться, як ви проводите час, він просто хоче вас підвести, коли йде дощ, він хоче зайти на роботу, якось не попередивши вас про це, і запросити на обід. І це виглядає дуже мило і турботливо, особливо на початку стосунків. Але з часом зрозуміло стає, що для нього важливий контроль, і для нього важливо захопити вас зненацька для того, щоб пересвідчитись у чомусь, що для нього є важливим. Але в будь-якому випадку це призводить до того, що а, далі це буде постійний контроль, це постійне запитування, де ви, що ви робите, і вам треба буде звітувати про це. І ви будете відчувати цей тиск, що якщо ви не звітуєте, от, то ви якась не така, да? Щось з вами не так. Тобто з'являється таке відчуття, щось не так. Другий сигнал – це те, що він часто змінює свою поведінку. І тут поговоримо про те, що страждає наша самооцінка. Тому що він зазвичай дуже сильно критикує вас, коментує в якомусь негативному ключі ваш зовнішній вигляд, одяг, ваші дії. Деякі чоловіки можуть відслідковувати вашу вагу і постійно говорити вам, що ви не відповідаєте їхнім уявленням про жіночу красу. Хоча ви завжди були такими, нічого не змінилось. Але рано чи пізно все може змінитися. Вам набридає, або нарешті ви розізлилися і почали відстоювати свої кордони. І кривдник розуміє, що може от-от вас втратити, і він починає кардинально іншу стратегію своєї поведінки. Він починає бути білим, пухнастим, він починає говорити, що не те мав на увазі, що не слухайте його, що це ви занадто чутливо і переймаєтесь тим, що він сказав, або що він не те мав на увазі. І тут головне вам втриматися і не вестися на цю маніпуляцію, тому що це маніпуляція. Ця людина зовсім не робить висновків, не має емпатії, співчуття, тому це просто, знову ж таки, форма контролю. Це не вибачення, це форма контролю. Третій симптом – це те, що він провокує постійно сварки.
Звичайно, в будь-яких стосунках є сварки, люди конфліктують, проясняють ситуації, і це нормально. Але, щоб ви відчули різницю, різниця буде в тому, що аб'юзер – це буде односторонній конфлікт, це буде одностороння сварка, в якій обов'язково саме ця людина виграє. Або буде доводити ситуацію до абсурду іноді, або доводити до того, що все-таки він стає правим. І це головна ідея цієї сварки. І таких сварок буде багато для того, щоб вас розшатувати, для того, щоб вам е, не бути в балансі. Також сенс сварок в тому, щоб залякати вас, щоб змусити вас підкорятися. Хоча ви і не погоджуєтесь з його думкою. Тобто підкорити, контроль і підкорити. Четверта ознака – це те, що він змушує вас боятися. Особливо це стосується, наприклад, того, що ви помічаєте, ви відчуваєте, що ви не можете всі теми обговорювати з цим партнером. Особливо хвилюючі вас теми, особливо якісь важливі теми для вас, для ваших стосунків. Але ви знаєте, що буде реакція така, яка налякає вас. І ви потім з часом звикаєте щось не говорити, те, що не сподобається партнеру, про щось мовчати. І таким чином ваші потреби будуть забуватися. І з часом ви самі почнете сумніватися в своїх бажаннях і в своїх потребах. П'ята ознака – це те, що він стає вашим пріоритетом. Тобто все складається так, так вибудовується, що чоловік стає вашим всесвітом. І рано чи пізно ви розчиняєтесь в ньому і стаєте його придатком. Складність і небезпека тут в тому, що ви зовсім перестаєте розуміти себе, свої почуття, свої потреби. А іноді це коштує навіть життя. Аб'юзивні відносини несуть в собі безліч неприємних наслідків. Ну, один із таких головних наслідків – це те, що є тотальне придушення людини. Буквально вся її особистість, вона руйнується. І через це можуть розвинутися різні психологічні розлади. Токсичні відносини – це також провісники постійної тривожності, нервових зривів і депресії. Тому якщо ви за собою помічаєте такі стани, або вам говорять про такі стани і помічають у вас, зверніть увагу на це. Зверніть увагу на партнерів поруч з вами. Також, якщо у вас з'являється постійний страх, який ви не можете з чимось зв'язати. Ну, ви просто розумієте, що у вас багато страху, тривоги, але причину ви не можете назвати. Також, якщо ви помічаєте за собою невпевненість зробити будь-які кроки. Навіть те, що для вас раніше було дуже простим, прийняти рішення про якусь покупку чи про якусь бізнес-справу, яку ви робили завжди Дуже просто вас вдавалося, а зараз через невпевненість в собі ви починаєте довго, довго не вирішувати це. Да? Ну, тобто у вас е, е, така зневіра в свої сили є і в себе. Все це виливається на погіршення вашого загального стану, знижується самооцінка, е, падає імунна система, е, порушення харчування е, і поганий сон. Сон – це особливо те, на що треба звертати увагу. І імунна система. Як не дивно, але часто, ну, будемо брати так в лапки жертви аб'юзу, не розуміють, чому. Так? І лікарі, наприклад, коли не підтверджують що щось, якусь симптоматику або захворювання, і тоді ми шукаємо в психосоматиці. Це може бути просто сама психосоматика, але зачасту вона, вона випливає із стосунків, із якихось токсичних стосунків, які присутні. Звичайно, найпростіший і найголовніший спосіб – це дійсно вийти з цих стосунків. Але, так як ми говорили раніше, що це не дуже просто зробити. Тому що якщо це просто е, люди, які нам не знайомі, ми так глибоко не зайдемо в таку серйозну симптоматику. Тому частіше ми говоримо про те, що це якісь дуже близькі нам знайомі, рідні люди, наш партнер, чоловік, е, або хтось, хтось із близьких рідних. І тоді складніше виходити із таких стосунків. Але все-таки можна щось спробувати. Найголовніше – це перестаньте шукати виправдання аб'юзивній поведінки, оцим насильницьким діям. І винна тільки та людина, яка створює вам цей дискомфорт. І саме це визнання, воно буває іноді найголовніше, але, можливо, одне із найскладнішого. Назвати речі своїми іменами. Насилля є насилля. Наступне – це встановіть особисті межі і не давайте їх переходити аб'юзеру. Не ведіться на провокації аб'юзера, не говоріть з ним, не вступай, не вступайте в суперечки, не вступайте в переговори, тому що ви не зможете з них вийти. Наступне, майте план виходу із аб'юзивних або токсичних стосунків. Наприклад, якщо це відбувається на робочому місці, сплануйте перехід на іншу роботу. Якщо це відбувається в особистих стосунках, проговоріть з кимось, кому ви довіряєте, про те, що ви б хотіли вийти із цих стосунків. Тому що не завжди є наші рідні, хто може нас підтримати, або чоловік, який є сам аб'юзером, він точно не допоможе вийти з цих стосунків. Тому такий план, треба скласти план. Наступне, в жодному разі Не давайте аб'юзеру другий шанс. Пам'ятайте про те, що люди не змінюються. Наступне і теж дуже головне, дайте собі час відновитися. Оточіть себе людьми, які вас точно люблять, підтримують, бажають найкращого. Також рекомендується знайти собі доброго психолога, який допоможе вам на цьому шляху, а також вийти з цих аб'юзивних стосунків. Тож, якщо у вас ще залишились запитання, ви можете їх залишити під цим відео, а також запрошуємо вас на безкоштовні консультації до нас у Затишно Space Черкаси, де ви можете скористатися консультаціями юристки, психологині та відвідувати наші різноманітні заходи.